п'яте серпня, і лише за сьогодні ми зібрали вже понад дев'ятнадцять плюсів разом з нашою командою. В телеграм-каналі ми сповіщаємо про трансляції, і ось це результат першого ефіру. Це результат торгової сесії з нашою командою у віп-каналі, це результат другого прямого ефіру у Тіктоці і, відповідно, третій прямий ефір на YouTube, ще чотири суперових плюси. І кому цікаво, ми торгуємо фактично кожен день і можна перемотати, не знаю, на місяць, на два місяці, можливо, навіть на три місяці назад, і там також буде статистика за цією ж стратегією, де ми весь час забираємо з вами плюси. На YouTube-каналі ви також можете бачити, що усі трансляції зберігаються, і ви можете передивитися їх в будь-який момент. Абсолютно усі, і знову ж таки їх дуже-дуже багато. В додачу я попрошу учасників нашої команди, хто вже торгує за цією стратегією, написати у коментарях, які у вас результати і чи справді це працює, аби інші могли в цьому переконатися. Тож давайте ближче до суті. Використовуємо ми лише один індикатор, і це є Bollinger Bands. Він у мене вже доданий, тож я його просто вмикаю. Час експірації одна хвилинка. Завжди лише одна. Є також ще один варіант, більш безпечний, це заходити за прапорцем. Інструкція є закріплена у нашому Telegram, тож рекомендую також з цим ознайомитися. Але я у більшості заходжу без прапорця, аби не створювати хаос на тих ж самих трансляціях. І в нас завжди була однакова точка входу, та всі встигали зайти. Стратегія працює абсолютно на усіх активах, які містять в собі О Т С. Це може бути як і крипта з О Т С, так і сировини, так і акції. Тож давайте шукати перші торгові ситуації. Ну і в першу чергу я шукаю щось наподобі ось такого. Бачимо зняття рівня, але це локальний рівень, я в таке зазвичай не заходжу. І дотик до Болінджера. Однією свічкою ми зняли рівень, доторкнулись до Болінджера, ми заходимо на підвищення, очікуючи формування зеленої свічки. І давайте шукати першу торгову ситуацію. Гортаючи валютки, перше, на що я звертаю увагу, чи ціна торкається смуги Болінджера. І лише якщо вона його торкається або близько до цього, то я розглядаю валютку далі. Для прикладу, була непогана ситуація по кардану. На п'ятихвилинному таймфреймі я бачу раніше сформований максимум. Позначаю собі по тілом, не враховуючи ось цю тінь. Ось таким чином. На хвилинному таймфреймі бачимо, що ми однією свічкою зняли даний рівень, а також торкнулися смуги Болінджера. Отже, по закриттю цієї свічки я би зайшов рівно на хвилинку вниз. І так як свічка сформувалася у червону, я забрав би тут плюсик. Але дохідність тут також лише сорок два відсотки, можливо, по цій причині я цю ситуацію і не бачу. Євро Т Р Y може сформувати ситуацію. Давайте також позначимо собі сформований мінімум. Позначаю аналогічно його по тілу. Він є ось тут, хвилинний таймфрейм, але бачимо, що свічка вже дуже сильно вкатує і все ж до ситуації не долітає. Дивлюся далі.
Ось, до речі, приклад, була гарна ситуація. G B P U S D O T S, відкриваю собі п'ятихвилинний таймфрейм і позначаю рівень по тілу, як я і казав раніше. Ось таким чином. Бачимо, що цей рівень ми вже попередньо також тестили. Давайте повернуся на хвилинний таймфрейм. Бачимо, що тестили даний рівень і неодноразово вже давали від нього реакцію на підвищення. Рівень достатньо сильний, так як ми його торкалися вже неодноразово. Отож, позначив я рівень, і ось тут о дев'ятнадцять двадцять три була шикарна ситуація. Дві великі свічки на зниження, торкнулися Болінджера, зняли повноцінно рівень, тож по закриттю цієї свічки варто було заходити рівно на хвилинку вверх і забирати ось цей шикарний плюс. Ну, але це лише приклад, давайте шукати і застосовувати це на практиці. U S D S C A D фактично є присутня ситуація, але є в нас сформований рівень нижче, який хотілося б насправді зняти. Я не дуже люблю заходити, коли в нас є сформовані нижчі рівні, нижчі цілі, до яких ціна також може летіти. Але як бачимо, ось цей локальний лой, якщо дивитись по п'ять ем, ми вже зняли, Болінджера ми торкнулися, і ситуація себе також тут відпрацьовує. Але я таке переважно пропускаю, тому що десь воно відпрацьовує, а десь воно себе не відпрацює, і зайвий раз забирати мінус також не хочеться. Ефір О Т С, готуюся заходити по закриттю цієї свічки рівно на хвилинку вверх. Давайте зайдемо і після цього вже детально розкажу аналіз. Три секундочки, приготувався, два, один і ні, не дає, не торкаємося ми Болінджера, але ситуація насправді максимально імпонує. П'ятихвилинний таймфрейм, бачимо просто шикарний рівень, якщо позначати знову ж таки по тілу свічок, бачимо, що теж неодноразово тестили і давали шикарну реакцію на підвищення. Рівень просто суперовий. Але хвилинний таймфрейм, Болінджер ми не торкнулися, а без цього я не заходжу. G B P U S D гарний імпульс по закриттю свічки рівно на хвилинку вверх зайшов. Ну, перший раз ось тут я не зайшов, зараз ми фактично вже даємо перелой. Перший раз по G B P U S D я ось тут пропустив ситуацію, цього разу ми вже пробиваємо цей рівень і йдемо наразі нижче. Давайте ще подивимось п'ятихвилинний таймфрейм. Є в нас сформований нижче лой, можемо прямувати до нього. Але до нього ще є що летіти. Давайте дивитися, як нас відпрацює G B P U S D, чи дасть мені забрати тут плюсик. п'ять секундочок і що? Є формування зеленої свічки, забирає свій плюсик, плюс п'ятсот двадцять п'ять доларів. Знову ж таки, та сама схема. Є зняття рівня, є дотик до Болінджера, я зайшов. Перший плюсик ми знайшли, ну G B P U S D об'єктивно відпрацював себе так само, як і минулий раз. Бачимо, що минулий раз ми теж спочатку пішли нижче, після чого вже повноцінно вкатили і сформували зелену свічку. Аналогічна ситуація, сходили нижче, вкатили, сформували зелену свічку. Банальні закономірності, на які також можна звертати увагу. Також є такий простий інструмент, як алерт. Тобто я натискаю ось тут дзвіночок, у мене, як бачите, появляється така сіра полосочка, і якщо ціна сюди виросте, торкнеться цієї полосочки, то мені прийде сповіщення ось тут, і я можу не пропустити ситуацію. Тобто я бачу рівень, від якого мені буде актуально працювати, кидаю туди алерт, сповіщення, і якщо ціна туди доходить, я собі натискаю, швиденько дивлюся, є ситуація, заходжу, нема, дивлюсь далі.
Microsoft більш, я би сказав, хай ризик угода. Зняли ми рівень вже цією свічкою, попередньо торкнулися Болінджера, був гарний імпульс на підвищення. В принципі, тут можна було би зайти прапорцем, тобто поставити собі час експірації п'ятдесят перша хвилинка і очікувати формування червоної свічки навіть цією хвилинкою. Ну, давайте подивимося, як це відпрацює, але я не люблю заходити від ось таких рівнів, тому що фактично це просто сформований свінг. Якщо вімкнути п'ять ем, у нас тут ніякого рівня такого немає, рівень знаходиться значно вище, аж ось тут. І що, формується у нас червона свічка чи ні? два, один. Да, але навіть тут себе відпрацьовує, як бачимо, червона свічка сформувалася. Тобто плюсик тут можна було забирати, навіть якщо зайти по закриттю свічки, ну а прапорцем до п'ятдесят другої можна було взяти навіть точку на хаях. Ну, але знову ж таки, два ключових фактори – це зняття рівня і залізти на Болінджера. В ідеалі однією свічкою. Тоді ситуація суперова, ми її розглядаємо і заходимо. Максимально просто, я думаю, справиться кожен. Навіть повний новачок. Це, мабуть, найпростіша стратегія, яку я знаю, і вона справді працює і показує неймовірно круту статистику. До речі, C A D J P Y може долетіти до ситуації один і зайшов. Зайшов на зниження, є ситуація, бачимо сформований попередньо максимум, є в нас імпульсивний ріст, торкнулися Болінджера, зняли рівень. Ситуація присутня, відпрацьовуємо. G B P U S D в мене ще якраз приходить алерт, але бачимо, що тут ситуації немає, тому не цікаво. Спостерігаємо за відпрацюванням по C A D J P Y. Три секунди, шикарна червона свічка і просто суперовий плюсик. Плюс двісті сорок шість доларів чистими. Let's go дивитись далі. Якщо в когось з вас щось не виходить або виникають якісь питання, то під цим відео я залишаю посиланнячко на чат разом зі мною. І ви завжди можете написати мені в особисті та задати любе запитання. Я з радістю вам допоможу та постараюся допомогти. Не соромтеся, навіть якщо ви повний новачок і зовсім не розбираєтеся, то обов'язково пробуйте. Якщо вас ця сфера цікавить, ви хочете в ній розвиватися, нема чого боятися. Тут також є демо-рахунок, ви можете відкрити демо і навіть долучитися до нашої трансляції і спробувати поторгувати на демо-рахунку без ризиків, аби вже отримати якийсь практичний досвід. Також гарна ситуація була по Advanced Micro Devices, але, на жаль, її пропускаю. Давайте позначу рівень, покажу, що я тут бачу і чому я би тут зайшов. Аналогічно позначаю рівень по тілу, тобто не враховую тіні. Хвилинний таймфрейм, бачимо імпульсивне падіння, вмикаю назад Болінджер, бачимо, що свічка торкнулася Болінджера, зняла рівень, відповідно на хвилинку вверх тут варто було зайти. Але я трішки побачив, тому тут плюсик не забираю, пропускаю ситуацію. S A R C N Y також була непогана ситуація. Давай позначимо рівень. Бачимо, що ціна також його два рази тестила і давала реакцію на зниження. Перший раз ось тут і другий раз ось тут. Зараз у нас третій тест, торкнулися Болінджера, зняли рівень, моментальна реакція на зниження, на жаль, також пропускаю, а міг вже забирати як мінімум четвертий плюс. Жирне відпрацювання.
Срібло є сформована ситуація, я приготую собі час експірації дев'ятнадцята хвилинка і зайшов на підвищення вже. Я не встиг зайти по закриттю свічки, тому зайшов до дев'ятнадцятої хвилинки, коли б і мала закритися угода. Тобто я очікую, аби ця свічка закрилася у зелену. Просто взяв кращу точку входу. Ситуація максимально банальна. Бачимо рівень на п'ятихвилинному таймфреймі, позначив по тілу, не враховуючи тіні, хвилинний таймфрейм. Є гарний імпульс на зниження, зняли рівень, торкнулися Болінджера, зайшов на хвилинку вверх. Давайте дивитися. три, два, один. Формується зелена свічка, забираю ще один плюсик, двісті сорок шість доларів чистими. Дві угоди і чиясь місячна зарплата. У цьому відео ми розібрали лише три угоди, ну і ті угодки, які я пропустив. За цих три угоди мій профіт складає сімсот сімнадцять доларів. І ще раз повторюю, стратегія максимально проста. Я не повірю, що у вас не вийде з нею заробити. Просто почніть з демо-рахунку, зайдіть до нас на трансляцію, якщо щось не зрозуміло, ставте додаткові запитання. Тож бажаю вам удачі, якщо це відео було корисним, цікавим, то буду неймовірно радий і вдячний отримати фідбек у коментарях.